Вона почала працювати і жити в цьому році. Тільки для цього був повинен, потрібно було приймати цей бюджет. Оскільки, якби ми не прийняли той бюджет саме в ніч з двадцять восьмого на двадцять дев'яте, якби ми не сиділи до п'ятої ранку там весь парламентський склад, то сьогодні вже, вже б на початку січня не було б зустрічі у Берліні, не було б переговорів і не було б тих домовленостей, про які вже попередньо домовився Арсеній Яценюк.
восьмого на двадцять дев'яте. Ну, я отримала нарешті відповідь, для кого і для чого це було зроблено. Так, не було б зустрічі в Берліні, можливо, ми б не отримали, не отримали і той кредит, який нам надали. Нам обіцяють ще один мільярд вісімсот мільйонів надати. Це ще має, ну, Єврокомісія пообіцяла, це ще має згоду Європарламент. Я хочу передати слово до сусідньої студії, пане Віталію, і ви, я нагадую, що у нас відкритий діалог, відкриті мікрофони, і ви можете одразу реагувати, одразу коментувати, щоб ми не втрачали всі ті моменти, на яких акцентуємо.
Добре, добре. Я хотів би прокоментувати щодо перемови.
Прошу.
Перемовини з, скажімо, з Л Н Р, Д Н Р, вони, ну, зрозуміло, потрібні, але не в тому форматі, я вважаю, тому що е, перемовини ведуться з людьми, які е, є залежними, залежними від Володимира Путіна. І мені здається, що рівень перемовин треба підносити вище на рівень президента. І от я бачу, слідкую теж за перемовинами, дивлюся, що чомусь усунула С Ш А зараз з певних там процесів. Я думаю, що Сполучені Штати Америки – це один із головних перемовників, який дійсно може проявити силу і змусити Росію якось, значить, вирішити питання. А тільки...
Ну, це міг би бути інший, омріяний, так би мовити, формат Женевський, про який так само кажуть, але поки що погодилися тільки на нормандський.
Так, так, я, я, да, так. Поки його, поки немає, тому перспективи я просто не бачу в цьому. А ми всі розуміємо, якщо вирішить Путін і Росія припинить підтримку терористів, то вони просто змушені будуть йти на умови, які будуть Україна їм, скажімо, диктувати.
Ви гадаєте, в Астані зустріч відбудеться?
Поки не можу сказати.
А що Україна зробила чи зробить для цього?
Я, є, є певні намагання, я, ну, позитивно, так, але коли, поки не підключиться президент, реально включиться в цю роботу, я вважаю, що результату не буде.
Угу. Але наразі відбувалися зустрічі, в тому числі от і зустріч українського прем'єра, візит до Берліна, і, врешті-решт, навколо майбутнього
Щодо, щодо Берліна, щодо, щодо підтримки там півмільярда доларів, там євро, які пропонує зараз Німеччина, хоча ми пам'ятаємо, скільки Греції була допомога, там двісті мільярдів, якщо я не пам'ятаю, то
Греція член Європейського
Євросоюзу.
так, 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 і треба туди прагнути, щоб ми все ж таки тримали.
Союзу.
Але давайте трошки глянемо, чому не відбувалися реформи дев'ять місяців з березня місяця до сьогодні. Чому зараз оці, ми розмовляємо зараз про бюджет, який там про, що він буде стимулювати, там не стимулювати, що він, значить, Європейський Союз влаштовує. А я скажу наступним чином, що він не влаштовує середній клас, наприклад. Я був на окрузі, спілкувався з підприємцями. Чому не ліквідовуються корупційні, скажімо, ризики в, при податковій? Вона ж працює фактично таким чином, що навіть якщо прийняли мораторій зараз на те, що не будуть перевірятися малий середній там бізнес, є інші, інші способи, які можна впливати на цих людей. Дуже, дуже просто. Можна відключити їх електронні системи звітування. Все, і вони тоді будуть З, з невідомих причин. Це вже відбувається. І цей тиск податковий, це боротьба з корупцією, про що ми кажемо. І він не, ніколи не буде корупція поборена, поки ми не ріш, вирішимо питання з суддями. А з суддями процес затягується, затягується, він повинен би по коаліційній угоді вже починатися реальні зміни вже от в січні, в лютому. Я вам скажу, що вони, дай Бог, що почнуться тільки до осені. Тому що, можливо, треба буде змінити законодавство, Конституцію, а це буде певний час, дві сесії. Тому я вважаю, що ми досить несистемно працюємо, депутати. І, да.
Я хотів би до обох гостей адресувати запитання, і, можливо, спершу от
З приводу суддів ще коментар.
Так, з приводу, Олексію, перепрошую, з приводу суддів.
З приводу суддів. Тут мій колега зазначив, що з приводу суддів